Усім привіт! Ви на каналі ГОВОРИТЬ ПОЛІССЯ. Готуємо страву карпатських лемків бандуряники. Деремо на терці біля кілограма бульби, з нею одну цибулинку.
А я таке дівча люблю, що біле
3 столові ложечки борошна, яєчко, столова ложка сметанки, чайна ложечка солі та мелений перчик. Добре все перемішуємо, і в нас вийшла суміш, як на деруни. Розігріваємо пательню, додаємо олійки і обсмажимо з обох боків млинці картопляні до золотистої скоринки. Ну або деруни, або драніки, кому як зручніше їх називати.
Мене вірну знати, хоче собі богатую невісту шукати. Ой, не хоче твоя мати мене вірну знати, хоче собі богатую невісту шукати.
Далі в пательні розтоплюємо невеличкий кусочок масла, порізану цибулинку обсмажуємо до золотистості.
Через тоту Коломию
Грам 300-400 печеричок порізаних теж додаємо і добренько обсмажуємо. Далі солимо, перчимо і додаємо 1-2 столових ложок борошна та мілілітрів 100-150 вершків. Але якщо у вас вершки закінчились, так як у мене, можна сміло додати молочко. Хвилинку другу потримали на вогні і вимикаємо. Далі нам потрібні глиняні горщики, без них у нас нічого не вийде. На дно підсмажку із грибочків і дерунчик, підсмажка, дерунчик, підсмажка, дерунчик. Коли отак всі горщики зашарували, зверху додаємо, не жаліючи, сирок. Можна також сир додавати ще всередину між шарами. Закриваємо кришечками і у духовку розігріту до 190 градусів на 15 хвилин. Дістаємо, зверху трошки зелені і смакуємо. Це неймовірно смачно, дуже рекомендую до приготування. Якщо сподобався рецепт приготування, вподобайка, коментар та підписка. Буду радий.